Друзі, всім привіт! Підписники, свиноводи. На мене напав легенький ящур, і Олежка вигружає поросят сам. Бо я не знаю, чи буду допомагати йому, чи самі виходять.
Вони самі виходять.
Я думаю, не буду чи допомагати йому, чи мішати. Ну не знаю, десь так. Зараз як скаже допомогти, поможу. Навірно, скаже. Зараз ми йому за вухо підсадимо, і він тоді все-все і запихає. Такі ось. Це вже четвертий день, температура 39. Ручечки, ніжечки трусяться, а треба щось робити. Не завжди виходить. Хотів з Олегом засняти, а він стісняється мене. Ось такі справи. Все, Олежка вкинув одного вже. А я стою, торгую мордою. Я ще нічого не робив, вже спотів. Такі справи. Зараз Олег випихає його.
Давай, включайся.
А він не хоче. Надо йти помагати. Все, поняв, жду, жду. Хотів підтягнути за хвостик, а він каже, підожди, не газуй. Помагать, Олег? Чи не газувати? Чи ти опять йому хочеш легенько викинути? То не він, то вона. О. Олег прийоми показує.
Все, все, давай, давай.
Все, давай, іди потихеньку, давай. Давай, давай. Перва вниз, остальні вверх. Давай, я одійду, щоб вона мене.
Щось вони тебе бояться.
Да, щось заднє включає, не йде.
Все.
Та-да, та вона вже на дворі, вже хорошо. Оце ти її переставляєш.
Там скользко йому.
А нічого, нормально їй.
Все.
Хай йде потихеньку. Хай потихеньку йде і залазить в прицеп. Я кажу, я нічого не робив, уже захекався. Уже мокрий.
Отлично.
Іди, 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 іди. Іди.
Блинчик, я все.
Да, викидай його. А це хай подума, постоїть.
О, ця слух'яна. Ну. Ця слух'яна раз і вже на дворі. Закривай форточку, ага. Все. Все, давай я форточку закрию, Олежка.
Я закрию, ти знімай.
Все, я понял. Все, давай же дві на выход. Давай. Сейчас вони легенько заскочать. Помогать, Олег, піднімать нос.
Мабуть.
А, ця підняла, да? Ця підняла, значить піде. Не-не, ти стій. Не надо назад йти, не надо.
Льончик.
Назад не надо, тільки вперед.
Льончик, ти
Тільки вперед. Все, я тут, Олег, Олег, я тут. Все, і все, голова вже на дворі. Все, ну на дворі вже темно, знімати не буду. Друзі, всім уже добрий день сьогодні, бо вчора не було духу доснять фінал. То загрузили, і я все виключив, і еле довправлявся, і пішов віддихати. Короче, вага в свиней непогана. Андрій Леонідович там покаже. Ще я не сказав вчора, що я знімав сам без оператора, бо оператор теж зліг. Вага непогана, а ціна трошки ще просіла. Продав я їх по 62 гривня. Ну, а ждать ціни ніколи. І хто я знає, як воно буде. Здав і все. Будемо ждати. Всі хай ці рижики другі будуть ждати тепер ціну. Маленькі підростають. Зараз я трохи покажу. Ось такі справи. Рижиків трохи налякав, вони замерли в позі і стоять. Десь ішли, я заходив, вони раз і завмерли всі. Отакі вже рижики на дев'ятий день. Сульфіровіт я проколов на четвертий. Такі вроді непогані. Ну, ті, що були меншенькі, ті меншенькі є. Ті, що були більшенькі, так більшенькі ми і залишилися. Трохи неправильно розділили, дивлюся, вим'я. Можна було б краще. Коротше, тепер вони б'ються. Один сосок не зайняли спочатку. І тепер тусуються. Отак вони сидять там. В сараї вроді не холодно. Маман лежить. Віддихає. Зараз ми там.
Ой. Іди сюди, малий рижик. Іди сюди. Іди, підходь сюди. Іди, я тебе почухаю, іди сюди. Іди, малий, іди, не стісняйся. Не стісняється вже. Вже. О, такий, іди сюди, іди. Ага. Ну, піднялись нормально. Іди, та йди ж. Ось такі рижечки. Отак. Було б здоров'я, вже б давно оцих ребят уже б давно перекинув би сюди. Ось ту загородку, а так 5 днів нема здоров'я, вся робота зупинилася. Так що так. Працюємо, як можемо. Зуби зціпили, йдемо працюємо. Так, добренько, буду закінчувати відео. Всім гарного перегляду. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте Збройні Сили України. Всім пока.